Пане Іване, знаємо, що 7 вересня ви презентуєте першу свою поетичну збірку, яка отримала назву «Троянди ростуть із небес». Отож, хочемо з вами про неї поспілкуватись сьогодні. Розкажіть, будь ласка, що це за збірка, що надихнуло вас на її створення і які твори туди увійшли?
Ну, насправді збірка дуже цікава тим, що туди увійшли твори впродовж всього мого такого поетичного життя. Десь з 97-х років по сьогоднішні, по цьогорічні твори. І взагалі-то про цю збірку я вже давно мріяв, але якось все не наважувався видавати. Проте в місто Луцьк приїхав один мій знайомий, він військовий, і він презентував свою збірку віршів, і після цього я все-таки вирішив, що час прийшов і треба попрацювати і видати врешті-решт те, що ти робив, творив, видати на загал.
Які твори туди увійшли, чи є там, можливо, твори, присвячені нашому рідному Луцьку, відповідно?
Так, звичайно, твори там про все моє життя. Я народився і жив в Луцьку, і, відповідно, чимало віршів присвячені нашому рідному місту Луцьку, різних місцях цікавих, друзів, вірші про друзів, з якими ми виросли разом, з якими ми разом жили, про школу, про університет, про навчання, про кохання, звичайно, про вже життя сімейне, про різні будні на роботі, про все, про все, про все, що відбувалося в моєму житті. Я писав, переносив на риму, і прийшов час, і ось ми її видали. І в цьому допомогла мені моя редакторка, моя сестричка Ольга Ольхова, і ми тяжко працювали з нею півроку, і збірка вийшла дуже якісна. Туди увійшли акварелі моєї доньки, і обкладинку мені намалювала моя дружина. І, відповідно, всі ці речі відредагувались дуже гарно, і вийшла дуже класна книжечка. Майже на 300 сторінок.
Пане Іване, а чи можете поділитись, чи є там вірші, які мають якесь особливе для вас значення? І якщо можна, може, розповісте якусь одну історію, пов'язану із цим віршем?
Ну, насправді історії дуже багато. І Там є і веселі історії, і трішки сумні, і про війну, і про щось більш приємніше, що було у нас в Україні. Останній такий вірш, самий новий, можна сказати, це був про похід на базар, про чоловіка, який не любить ходити на базар, і про дружину, яка дуже, ну, скажімо, їй подобається. Ось він був досить смішний і дуже багато схвальних відгуків отримав від моїх друзів. Збірка надрукувалась дуже гарною, але хто її хоче побачити, то мусить прийти 7 вересня о 17 годині на сходи під фонтаном в місті Луцьку на проспекті Волі.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, раз ми заговорили за презентацію, чому ви обрали саме таке місце і що можна буде від вас очікувати, що там зможуть побачити і почути люди, які завітають на презентацію?
Ну, ми люди міста, ми жили і виросли на сходах нашого Луцька, на наших вуличках, під нашими каштанами луцькими. І тому це місто таке досить визначне місце, досить визначне. Там відбувалися різні заходи шкільні, там відбуваються такі завжди, коли в місті проходять якісь свята, там відбуваються різні заходи. Там завжди таке місце для молоді, там хтось грає, хтось співає на тих місцях, тому воно надзвичайно підходить для того, щоб зібратися. Плюс це таке буде відкрите місце, кожен зможе підійти, подивитися з різних сторін, взяти в цьому участь. І це буде класно, я думаю.
Чого очікуєте від наших лучан?
Ну, насправді, місто Луцьк дуже затишне і гарне місто, і воно завжди мало багатьох талановитих людей. І лучани, вони досить вибагливі люди, тому хотілося б їм сподобатися, щоб було менше критики, а більше, як кажуть, овацій. Зрештою, я хочу, щоб просто прийшли самі ближчі люди, ті, які в мене в рядках римованих, щоб вони прийшли і почули, і ми до кожного вірша ми згадаємо ситуацію якусь цікаву, як він написався, кому він приблизно натякнемо, кому він цей вірш написаний, і я думаю, кожен отримає задоволення.
Пане Іване, скільки працювали загалом над збіркою? Ви вже згадували, що вам в цьому допомагала і ваша дружина, і донька, і пані Ольга Ольхова. Розкажіть, будь ласка, який вклад вона зробила так само, як редакторка цієї збірки, і скільки віршів туди увійшло?
Ну, насправді я дуже легко відносився до написання віршів, тобто вони в мене були всі як у вигляді таких, от як він мені прийшов, так його, як я встиг його записати, так от цей лист, і цей вірш так і був в мене в моїх рукописах. Тому прийшлось дуже досить багато попрацювати, щоб зберегти, щоб вірш відредагувався, щоб він був правильним, і щоб зберегти в ньому і ритм, і зберегти в ньому і риму, і суть вірша. Донька мені намалювала ілюстрації, вони були намальовані на планшеті електронному, а також вони були намальовані акварелями. І це зайняло досить багато часу. Ще з минулого літа ми малювали ці замальовки. А коли вже взялися за збірку, коли вже вона була майже готова концептуально, ми згадали, що немає обкладинки. І моя дружина рукою на акварелях за добу намалювала мені цю троянду. Вірші прийшлось дуже довго редагувати, щоб вони мали класний, правильний вигляд, щоб жодна моя вчителька з четвертої школи не виправляла там червоною ручкою моїх помилок. Ось, тому це була досить кропітка праця, і як тільки вона в мене розпочалась, мені здалося, що ось-ось збірка буде вже в мене в руках, але насправді пройшло дуже багато часу перед тим, ніж вона вийшла в люди. Ось, ну, тому вона, мабуть, буде для мене особливо такою важливою і першою.
Пане Іване, ну я так розумію, що ваші вірші і загалом збірку перші люди, які побачили, це ваші рідні. Які були в них реакції? Так само донька малювала до них ілюстрації, я так розумію, вона також читала ці вірші. Як вони відреагували на них і чи сподобалось їм?
Ми поїхали на нову пошту забирати той ящик. Звичайно, що я не стримався, просто дуже швидко розрізав, розірвав першу коробку, достав ту книгу, і якість друку була дуже класна, мені сподобалося. І я зразу її розкрив і зразу понюхав її, чим вона пахне. Вона пахне свіжим, класним друком. Ось я приїхав додому і зразу перші збірки підписав і віддав своїм самим близьким, дружині і дітям. І дуже класно повезло, що якраз і редакторка збірки завітала до Луцька, і я швидко передав їй теж перші екземпляри з першої коробочки. Ну, а яка вона є насправді, то всі побачать, якщо прийдуть на подію 7 вересня.
Пане Іване, я так розумію, що збірка вже видана. Скажіть, будь ласка, яке видавництво вам у цьому допомагало і де можна буде придбати ці збірки за бажанням, куди звертатися?
Насправді в нас зібралося коло творчих людей, які хотіли самі все зробити. Ось тому в нас получився такий офігенський сам видав. Хоча Ольга Ольхова, вона сама є видавець, скажімо так, я би назвав її професійним і класним, і сучасним, і дуже-дуже надіявся, що все те, що вона задумала, в нас вийде. І цей наш такий творчий колектив. Ще над цим працювали наші київські друзі, які помогли багато з чим, і з концепцією, і з колажами, щоб зробити з тих малюнків колажі і зробити верстку. І оцей от наш сам видав получився дуже класним, а друкувалися ми в Кам'янці-Подільському на друкарні «Рута». Зробили гарно, швидко, незважаючи на те, що було досить складний період. Насправді книжку можна роздрукувати, замовивши в друкарні за кілька тижнів, але в нас це вийшло 2 місяці, тому що включалося світло постійно, і треба було спланувати так свою роботу, щоб все було вчасно, щоб десь під час друку нічого не сталося.
Пане Іване, і також, оскільки ми зараз живемо в таких умовах, війна триває, чи вплинула вона на ваш творчий процес в плані написання віршів? Ну і, відповідно, як ви вже згадали, вона явно мала вплив на саме видання збірки.
Ну, насправді, в тій збірці є трошки мого особистого болю, сучасного болю від цієї війни, адже ми втрачали і досі втрачаємо своїх найближчих друзів. І чимало з тих віршів присвячено саме друзям, однокласникам, колегам, які сьогодні там, на лінії фронту, або вже відійшли від нас, стали нашими янголами-охоронцями.
А чи збираєтесь, можливо, відправити кілька збірок для своїх друзів, які зараз служать? Чи вони звертались до вас, можливо, з такими проханнями, бажаючи почитати?
Звичайно, що після презентації відправлю ці збірки всім своїм, кому можна буде відправити. І це для мене буде честь, якщо вони прочитають кілька рядків, і це якось допоможе їм в тих надто складних, не тільки фізично, а й психологічних умовах, в яких вони знаходяться сьогодні. Тому так.
І ще маю до вас таке питання. Перша збірка вже є. Чи плануєте, можливо, надалі продовжувати таку діяльність і, може, згодом ми побачимо ще одну збірку?
Ну, це ж процес, який не зупиняється. Вірші, вони ж падають як з неба, як зорі, чи як Wi-Fi. <laughs> Ось тому вже, звичайно, після останньої дати вже є чимало інших нових віршів. Хай так станеться, хай станеться ще одна збірка.
Тож, хай станеться ще одна збірка. І ще на сам кінець хочу вас запитати, як можна буде придбати вашу збірку? Це треба буде написати чи звернутися персонально до вас у соцмережах, чи яким чином це може відбутись?
Після 7 вересня мою збірку можна буде придбати в книгарні, яка знаходиться під бібліотекою юнацькою, це в самому центрі міста. Також її можна купити вже на маркетплейсі у Фейсбуці. Її можна замовити в мене на сторінці, заповнивши Google форму.
Що ж, дякуємо, пане Іване, за те, що поділились своїми враженнями від роботи над цією збіркою. Будемо з нетерпінням очікувати на презентацію. Закликаємо наших телеглядачів та радіослухачів також прийти на цю презентацію і Купити збірку і поговорити з вами безпосередньо на місці. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами був депутат Волинської обласної ради, автор збірки «Троянди ростуть із небес» Іван Мирка. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що приєднались до нас. Слава Україні і на все добре.
Дякую. Гарних вам ефірів. До побачення.
Дякую.